Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, восьмого липня та минулих вихідних. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломийській міській раді презентували безпековий проєкт.
Щоб люди почали себе почувати трохи більш безпечно.
Військовий з Коломиї презентував музичний альбом.
Я знаю, тобі важко без мене.
Мешканка Коломийщини прикрашає мікровишивкою закладки для книг, каблучки, запонки та багато іншого.
Це є робота для душі, не для заробітку.
Про це та інше детальніше далі. Війна забрала життя двадцятичотирирічного Віталія Мельника. Трагічна новина прийшла у Коломийську громаду. У Харківській області загинув наш краянин, бойовий медик. Детальніше про прощання із Віталієм Мельником повідомимо згодом на сторінках ен те ка, в інтернеті та в ефірі Радіо Сяйво. Допомогти посилити відчуття безпеки у Коломийській громаді має на меті громадська організація «Трикутник». Як це зробити, обговорювали на круглому столі у міській раді за участі представників органів місцевого самоврядування, Державної служби надзвичайних ситуацій та поліції.
Відчуття безпеки, соціальна згуртованість, діалогові практики, пошук оптимальних інструментів на рівні громад. Проєкт під такою назвою презентували у Коломийській міській раді. Дослідженням та реалізацією займається громадська організація «Трикутник».
Ми бачимо, що нам не вистачає саме дослідницьких матеріалів, щоб робити якісні проєкти. Якщо ми десь маємо якісь гіпотези в себе в голові, то це нам здається, що те чи інше людей мало би цікавити. А тільки коли зробити якісне дослідження, можна рухатися вже так, справді, як цього потребує громада, люди, жителі, приїжджі і такі інші.
На рівні держави таку безпекову ініціативу впроваджує мережа правового розвитку. Коломия у переліку небагатьох громад, де проводитимуть соціологічне дослідження.
Нам важливо зробити саме таку репрезентативну вибірку і зробити якісне дослідження соціологічне, яке готують соціологи професійні в Києві, допомагають нам разом з ними опрацювати матеріал. Ми хочемо дістатися до того, що справді турбує людей, але не тільки про те, що може прилетіти ракета, про що ми говоримо часто під час воєнного стану. Важливо, щоб це було якісно і в кінці, щоб оцінити нашу роботу, ми будемо вже робити такі більш глибинні інтерв'ю з людьми, які пройшли ті чи інші опитування, чи були на наших заходах, щоб подивитися, чи справді воно працює. Якщо працює, супер, це можна потім множити і використовувати разом з міською радою далі. Якщо не працює, можливо, в подальшому нам потрібно змінювати. Тому що якщо людина знаходиться в небезпеці, На жаль, про якісь думки розвитку себе, громади, людей навколо не можемо говорити, тому треба почати з того, щоб люди почали себе почувати трохи більш безпечно і рухатися далі.
В посиленні відчуття безпеки в Коломийській громаді зацікавлені і в міській раді, зазначає заступник мера Роман Остяк.
Можливо, це проведення цього дослідження і потім вже е, формування дорожньої карти, можливо, направду дасть більше бачення нам, як орган місцевого самоврядування, дасть більше бачення, куди рухатись, з якою цільовою аудиторією працювати.
В Де Ес Ен Ес кажуть, що вже давно працюють у безпековому напрямку та мають чим похвалитися.
Ми, в принципі, стараємося більш з дітьми працювати. Це створюється зараз клас безпеки. У нас у Коломийській громаді є вже шість таких класів, де більше ми розказуємо, але це ми більше з дітьми спілкуємося, з, з, ну, з вчителями про нашу роботу, там і загально, там і про поліцію, і про медиків. Ну, ми якось так стараємося. Часто ми проводимо відпрацювання з людьми, спілкуємося, це водні об'єкти. Відпочинок у лісі також.
А представник поліції розповів про стан злочинності у громаді.
Якщо брати двадцять перший рік і двадцять четвертий рік, то я не думаю, що більше зараз, ніж у дві тисячі двадцять першому. У дві тисячі двадцять другому році рівень звернень до поліції, що стосувалося домашнього насильства, вчинення злочинів чи правопорушень, які не відносилися до правопорушень воєнного часу, впав загально. А потім з кожним роком вже, ну, так як зазвичай, люди звикають до тих проблем, які є, що стосуються війни, і починаються там інші моменти, що стосуються домашнього насильства чи інших правопорушень.
Громадська організація «Трикутник» у найближчі кілька місяців буде активно працювати над посиленням відчуття безпеки в Коломийській громаді. Для обрання кращих інструментів проведуть соціологічне дослідження, створять ініціативні групи та безпекову дорожню карту.
Народжений війною, військовий із Коломиї презентував музичний альбом. Майже усі пісні збірника Михайло Вовк написав на передовій, захищаючи батьківщину. Під час коротких відпусток записував композиції із музикантами у студії. І тепер вперше презентував альбом для публіки. Михайло Вовк каже, що для нього було надважливо зробити прем'єру саме у рідному місті. Окрім самого військового, на сцені міського палацу культури та мистецтв «Народний дім» виступали симфонічний оркестр «Бревіс», гурт «Моторола» та солісти. Відбувся і благодійний аукціон. Усі зібрані кошти передали для військових сімдесят сьомого батальйону. Далі про це матеріал моїх колег.
Я знаю, тобі важко без мене, Я знаю, доця хоче до тата. Я знаю, для тебе це так незбагненно. Чому ми повинні всі тут помирати?
Кожна пісня – окрема історія, особисті переживання, переживання побратимів, історії про життя і смерть. Дебютний альбом військового сімдесят сьомого батальйону тероборони – це десять треків, майже усі створені впродовж двох років на війні.
Я так хвилююся, я, напевно, на всіх своїх Drive for Life і на війні так сильно не хвилювався.
Коломиянин Михайло Вовк – відомий громадський діяч і організатор одного з наймасштабніших фестивалів у місті над Прутом «Drive for Life». Сьогодні хвилюється як ніколи, адже презентує у рідному місті свою творчість – пісні, народжені війною.
Моє середовище – це війна, це військові. Воно мене надихає. І, відповідно, про це моя творчість. Можливо, я би був в іншому середовищі, народжувалися б абсолютно інші пісні. Але маємо те, що маємо. І як би воно е, погано не звучало, напевно, але саме завдяки війні цей альбом і народився.
Михайло Вовк – автор музики та слів майже усіх пісень альбому. Репетиції і записи треків у Івано-Франківську відбувались під час коротких відпусток військового.
Я хочу через музику показати людям, що переживає воїн безпосередньо там, які історії наші військові переживають на фронті.
Концерт у Коломиї – це перша публічна презентація пісень Михайла Вовка та його гурту.
Ми спеціально витримали максимальну паузу, я сварився з усією своєю командою, ми не презентували взагалі ці пісні. Сьогодні коломияни, для мене це було максимально важливо, вживу почують весь альбом. І після цього всі ці пісні будуть вже, безумовно, в інтернеті, на всіх платформах.
Ми невідомі герої, за нами правда стоїть, Олеже, брате, набої, о Боже, дай протримати ще ми.
Два треки із альбому Михайло Вовк виконав у супроводі симфонічного рок-оркестру «Бревіс».
Об'єднані відвагою нащадки козаків, за правду і волю ідуть до кінця, народжені війною і згарища руїн, приймають свій бій сталеві серця.
Да, спеціально для нього було написано дві аранжировки.
Більшість цього всього буде відбуватися в такому імпровізаційному характері, тому що ну, в мене не було можливості відвідувати репетиції, збиратися, працювати. Тобто це все отак за день, за два.
Музиканти з Рівного виконують музику різноманітних напрямків вже більш як двадцять років і втішені, що сьогодні мають можливість долучитись до благодійності та водночас презентувати свою творчість у Коломиї, ділиться керівник симфонічного оркестру «Бревіс» Геннадій Фіськов.
Хлопці напередку за це й воюють. Якби не культура, нема тоді за що воювати. Це наша ідентичність. Я дійсно вклоняюся таким хлопцям, які і воюють, і мають ще наснагу, і бажання то все зорганізувати, звести докупи різних колективів, різні програми. І це наскільки потужно. Я тільки бажаю, щоб Місто його підтримало.
Благодійний концерт зібрав чимало коломиян та гостей міста у міському палаці культури та мистецтв «Народний дім». Серед них і побратими Михайла Вовка з Коломийської тероборони.
Ми дуже довго чекали в черзі за білетами, але е, не дочекалися, всі розкупили. Е, я потім думаю, щось треба робити. Взяв, зняв з стіни прапор, подивився. Та у нас, у нас білет є. І ми прийшли.
У сімдесят сьомому батальйоні пишаються, що такі талановиті люди, як Михайло, захищають Україну і водночас своєю творчістю надихають щоденно боротись із ворогом, каже заступник командира сімдесят сьомого батальйону у відставці Юрій Білецький.
Тут дуже багато присутніх з нашого батальйону, бо Міша артист, і ми його в цьому питанні підтримуємо і там трішечки, ну а тут сам Бог велів прийти і це зробити.
Пишається своїм сином і мама Михайла, пані Марія. І хоч її переповнюють постійні хвилювання за сина, який на війні, водночас наповнена радістю, що Михайло творчо реалізовує себе.
Тішуся з того, що, власне, він знаходить, знаходить ті хвилини відпочинку і для себе, для душі. Так вдається, знаєте, такі діаметрально протилежні речі – смерть, біль і, і музика. Хоча ця музика і ці слова, вони торкаються того, що його найбільше болить, то, що він переживає. Це його родина, його сім'я.
Також на концерті презентували свою творчість солісти Жанна Романюк та співак Собол. Окрему програму презентував і симфонічний оркестр «Бревіс», а також виступив відомий гурт «Моторолла».
А сьогодні мої хороші друзі, легендарний гурт «Моторола» з легендарними піснями, зокрема всім відомим «Восьмим кольором». Вони будуть е- драйвувати, будуть заряджати позитивним емоціям. А, до речі, теж мають декілька сувенірів на благодійний аукціон від себе особисто, для того, щоб в загальну копілку на потреби сімдесят сьомого батальйону передати.
Окрім цього, провели і благодійний аукціон. Усі зібрані під час аукціону та концерту кошти передадуть на потреби сімдесят сьомого батальйону, в складі якого захищає Україну і Михайло Вовк. Ольга Гереджук, Андрій Флоря. Події Н Т К.
Прикарпатка оздоблює вишивкою годинники, запонки, закладки для книг та багато іншого. двадцятидворічна Наталія Павлюк створює прикраси із мікровишивкою, де довжина стібка не більше як міліметр. Це дуже копітка робота, яка вимагає гострого зору та багато часу. Унікальне захоплення та ювелірні сережки, каблучки, браслети бачили наші журналісти.
Наталії Павлюк двадцять два роки. Вона мешкає у Трійці, що на Коломийщині. За фахом логопедка та у вільний від роботи час вишиває. Її хрестики відрізняються від вишивки, до якої ми звикли. Вона працює мікрохрестиком, а це дуже мініатюрні хрестики. До прикладу, на полотні, де звично вишивають один хрестик, Наталія Павлюк вміщає чотири.
Я виросла у такій атмосфері любові до всього українського. Моя мама вишиває дуже багато красивих робіт. Так склалося, що я також хотіла творити хрестиком, але легких шляхів я не шукала ніколи. <laughs> Тому обрала для себе мікровишивку і з часом виявилося, що це була непогана ідея.
Спершу це було просто хобі, а свої роботи Наталія Павлюк зазвичай дарувала, та згодом її прикраси почали здобувати все більше прихильників, і у вишивальниці почали з'являтися замовлення. Цікаво, що Наталія не використовує додаткове освітлення чи лупи, як це зазвичай роблять майстрині такої техніки вишивання. Мікровишивка вимагає значно більше часу та терпіння, ніж звичайне вишиття. До прикладу, візерунок два на два сантиметри звичайною вишивкою можна вишити і за кілька хвилин, а от для мікровишивання знадобиться не менше шести годин кропіткої роботи.
Я вишиваю на звичайній тканині, достатньо щільна, нитки муліне і в народі називають голки бісерними. Вони дуже тоненькі. Вони ідеально до цього підходять. Щось такого над особливого не потрібно. Взагалі в ідеалі вишивати на китайському шовку, але в Україні його знайти ну, практично неможливо, дуже важко. І він дуже дорогий.
Наталія Павлюк оздоблює мікрохрестиком підвіски, сережки, каблучки, браслети, запонки, заколки для волосся, годинники, закладки для книг та багато іншого. Ціна її витворів мистецтва від чотирьохсот гривень.
Це є робота для душі, не для заробітку. Це таке більше хобі. Я вишиваю те, що мені подобається. Щоб я брала там велике сильне замовлення чи для когось е, особисто вишивала. Так, є таке, але це, це менше.
Переглянути та замовити роботи Наталії Павлюк можна у соцмережі Facebook на її особистій сторінці або ж зателефонувати нуль шістдесят три сімсот тридцять сімнадцять дев'яносто один.
Гран-прі на всеукраїнському конкурсі талантів учасники модельної агенції New Models під керівництвом Руслани Пристач отримали найвищу нагороду у мистецькому заході «Творчий кіпіш».
Грандіозний, незабутній, кіпішний, прикольний, чудовий, бездоганний, творчий, гран-прішний, перший, чудовий, переможний, кращий.
Так про всеукраїнський конкурс талантів «Творчий кіпіш» говорять його учасники, вихованці модельної агенції New Models. Керівниця Руслана Пристач розповідає, на цей мистецький захід їх запросили організатори. У журі Марина Кінах та Влада Литовченко.
Нас безпосередньо запросили організатори, і це було два дійства. Одне дійство було у Львові, Main People організатори, А друге було у столиці нашої країни, Жовтневий палац, всеукраїнський фестиваль-конкурс, який нас «Творчий кіпіш», який насправді є самим потужним проєктом в Україні.
На конкурс до Києва їхало чотирнадцять хлопців і дівчат. Там вони дефілювали та показали сценографію. І серед численних конкурентів наші діти стали одними з найкращих і привезли в Коломию переможний кубок.
Спочатку ми продемонстрували наш тизер, який насправді був грандіозним. Потім наші діти показали шикарну сценографію, яку ми створили самі. Вона називалася «Оскар». Нам аплодували практично стоячи. І діти мої були впевнені на всі сто, що вони привезуть гран-прі. А я, аналізуючи, що приймали участь понад сімдесят колективів, не рахуючи мега велику кількість учасників, вокал, хореографія, балет, які приймали участь ще окремо поодинці, а кубка лише чотири, я не дуже була оптимістично налаштована. Але з чотирьох кубків один у Коломиї.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря. Для подій телеканалу ен те ка.
двадцять п'ятий турнір пам'яті Івана Боднарука. Це відомий та поважний спортсмен не лише на Прикарпатті, а й в Україні. На вшанування футболіста у місті над Прутом проводять турнір із міні-футболу. Цьогоріч долучилося дев'ять команд із Коломийського та Косівського районів.
п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вперше відбувся турнір пам'яті Івана Боднарука, пригадує Володимир Скробало, завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради. Відтоді майже щорічно вшановують пам'ять Івана Боднарука.
Іван Боднарук – це колишній гравець одеського «Чорноморця», команди вищої ліги. Дуже гарна людина, поважна і порядна, і безвідмовна була у всіх планах. Через півроку після смерті Івана ми вирішили проводити такий турнір.
У цьогорічному турнірі участь взяли дев'ять команд, дві з Коломиї, футболісти з Матеївців, з Космача, Рожнева, Хлібичина, Корнича. Також участь взяли минулорічні переможці турніру, футбольна команда із Чортівця, рідного села Івана Боднарука. Ярослав Кален, тренер команди та добрий товариш і колега Івана Боднарука, пригадує, колись пам'ятний турнір відбувався у Чортовці, участь у ньому брали здебільшого ветерани, а тепер, тішиться тренер, усе більше молоді долучається до спортивного заходу.
Важче тепер щось знаходити таланти, але ми стараємося між цими дітьми ще знайти таланти і продовжуємо їх вивчати, навчати. І дякувати Богу, що ще вони є і так у нас.
На турнір завітала і донька Івана Боднарука Юлія Андріяш, а також її четверо синів. Онуки Івана Боднарука усі захоплюються футболом, ділиться Юлія.
Мої хлопці пішли, напевне, все-таки татовим шляхом, тому що вони всі грають в футбол, і, і чоловік теж футболіст. Вони продовжують шлях мого батька, вони дивляться всі матчі, вони всі відвідують тренування.
Е, Пам'ять татова живе в них. Я безмежно вдячна організаторам за те, що вони підтримують е, цю традицію турнірів, і завдяки їм живе пам'ять про мого батька. Це дуже цінно.
Що ж до результатів, третє місце турніру здобула команда «Сокіл» з Коломиї. Срібло турніру у футболістів з Лісного Хлібичина, а перемогу, як і минулоріч, здобула команда «Ліцей» із села Чортовець.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Все буде Україна!